А що, якщо дорослий чоловік впаде з літака? Розмір тіла впливає на те, як ми падаємо. Жук зі столу гепнувся і пішов собі далі. Дитина, удвічі менша за дорослого, вдарившись головою, відчує, кажуть, лише третину сили удару. Але історія, яку я розповім, це доля чи це фарт. Судіть самі. Уявіть, тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Сержант Ніколас Алкемейт, стрілець британського бомбардувальника. Небо над Німеччиною, нічний рейд, літак атакує винищувач. Пожежа. Парашут згорів. Ніколас просто стрибає. Висота п'ять тисяч метрів, швидкість падіння двісті кілометрів на годину. Гілки сосен, глибокий сніг, він падає сидячи. Жодного перелому, але це тільки початок. Після війни він працює на хімзаводі. Раптом електричний удар, протигаз злітає, він падає, вдихає хлор, але виживає. І це не все. Далі труба рве. Сірчана кислота хлюпає просто на нього. Він пірнає в бочку з вапном і знову живий. Спонсором зміни роботи стане металева балка, що впаде на нього. Навіть синців не було. Вижив і став меблі продавати. Він помер набагато пізніше, ніж міг би. Це трапилось у шістдесят чотири у власному ліжку.